Дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Сьогодні 28 жовтня, 28 вересня, вибачаюся, 25-го року. Я хотів показати сьогодні гарний такий осінній сорт груші. Чи осінньо-зимній, ну, я думаю, що це осінній. Сніжинка або Дельбаро Сніжинка її називають. Такий крупноплодний сорт. Кожен рік плодоносить, ну він скільки років тільки в мене як плодоносить, але кожен рік є з плодами. І хотів показати отакі гарні плоди. Плоди цієї грушки, подивіться. Такий гарний плід на цю пору. Бачите. Зараз зірвати ще одну. Дивіться. Бачите, подивіться, що то воно всюди є і непогана загрузка на цей рік. Є більші, менші, але є такі гарні плоди. Гарні такі плоди, подивіться. Така червоновата така. Бік такий червонуватий, такий рум'янець на неї. Зараз я зважу, скільки плодів, і ми її продегустуємо. Рівно. 416 грам. Оця 400, ну, почти 390, почти 400 грам. Отакі плоди, подивіться. Чуть не пів кіла. Можуть бути і пів кіла. Отакі гарні плоди. Якщо взяти її і розрізати, подивитися на м'якоть, зараз я це зроблю. Таке розрізав, подивіться, бачите, яка м'якоть в ньому. Така кремова м'якоть, біла. По соку. Бачите, сік є, але він ще не сильно відділяється, тому що технічна зрілість, її треба ще трошки зірвати, щоб вона полежала, улежалася, то буде ще лучше. Але я вже не маю часу, я вже зараз її починаю куштувати, показувати, таку скибочку врізав. Смак взагалі чудовий. Нема ніякої терпкості, нема ніяких камінчиків, чи як вони називаються, цих таких. Така м'якоть, така тающа, но хрустка. І щоб ще полежати, то взагалі буде. Дуже солодкий смак. Хто любить груші такі з солодким смаком, щоб не було кислинки, то це для вас цей сорт. Дуже смачні. Рекомендую всім цей сорт. Тобто на ринок взяти отакі плоди Отакі плоди взяти на ринок, подивіться. Це ж все. З таким смаком, з таким калібром і з таким рум'янцем. Я думаю, що вони підуть на розход. І ще й тим більше, якщо вдома для сім'ї теж смакувати. Вона ще може, зараз в неї технічна зрілість, вона може ще лежати з місяць або й більше в холодному, або в холодильнику ще більше. Отакий гарний сорт. Рекомендую всім цей сорт. Вам дякую, що ви на моєму каналі. Пишіть коментарі, пишіть, як вас цей сорт показує. Пишіть зауваження, я буду приймати. Миру вам, добра, Божих благословінь. І все буде наша вільна і незалежна Україна.